Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик. І сьогодні ми працюємо в Краснопільській громаді. Росіяни вночі обстріляли прикордоння із артилерії та мінометів. Також були прямі попадання по житловому сектору. І сьогодні розкажемо вам про місцевого фермера. Ми вже раніше з ним зустрічалися і розповідали вам про нього. В нього є земельні ділянки на прикордонні. І от, власне, серед пошкоджених об'єктів і магазин цього аграрія. Далі вам розкажемо про наслідки.
У нас за магазином зразу в одному приміщенні і житлове. Коли ми почули приходи, я зразу розстелила на пол одіяло між двома стінками. Ми з подругою там присіли. І буквально я ще пішла, виключила газ, і буквально через 2 хвилинки щось мене отак у спину, понімаєте, як, ну так Бог одвів легенько. І падає з потолка гіпсокартон, і коли я вже обернулася, ззаді мене вже все в магазин, усе перекрита вся дорога. І тоді ми почули, що вже під вікном були люди, прибігли сусіди і нас витягли через вікно. І коли вже вийшли, там було трошечки, ну, маленьке загорання, видно, мінвата горіла із холодильників.
Родина Жданьків має невелике аграрне підприємство у Краснопільській громаді. Під час повномасштабного вторгнення цей бізнес зазнав великих втрат.
Ні, у нас вже техніка побита, трактора побиті, сіялки побиті, склади побиті. А це вже
Та розбита, магазин розбитий.
добили все.
Із аграрієм Олександром Жданьком Кордон.Медіа спілкувався ще півроку тому, якраз у період жнив. Тоді фермер збирав врожай буквально під кулями. Техніку обстрілювали росіяни, тільки-но та виїздила в поля.
Мене питають, а ти виїдеш? Кажу, перед ногами, як винесуть.
Чи були у вас пошкодження? Ну,
Тричі склад ремонтував, завіз зерно, розбомбасили все. Вже я не ремонтував, у мене в Новодмитровці склади. Тепер вивозимо Краснопілля до Кунця вже. Отак. Пошкодження і по техніці, і газона побили.
що вони спеціально ціляться прямо по техніці, бачачи, що це загроза несе, чи для чого це їм?
Та все. Вони по цивільних об'єктах постійно, в Грабовському хати розбиті, в Покровці хати всі розбиті. Їм треба, щоб ми виїхали всі. Тепер кацапи дрони висять постійно, їхні над нами. Наших.
Як в таких умовах працювати?
Отак і працюємо. Виїхали в поле, стріляють, поховались. Перестріляли, поїхали. Поки війна не закінчиться, полегшення ніякого не буде.
Ваше господарство ще на прикордонні, ну, хоч є в якомусь там вигляді, чи вже повністю згорнули?
В якому? Ні, ми не будемо сіяти, тому що воно в двохкілометровій зоні. А там ніяк сіяти.
Чи якісь клаптики землі є?
Там кожен день обстрілюють, як же там сіяти. Я машиною туди пробігаю, я так дивлюся, дрон бігом то пролетів, ось неділю назад на міну наїхав отим колесом на протипіхотну.
Ну, Ого.
Так що, як там сіяти?
Ну, минулого року ще засівали ці землі, да?
Да, ми засіяли 50%, і з того, що ми засіяли, 50% зібрали, а те осталось у полі.
Ага. А де оце всі люди, які у вас працювали там на техніка?
Ну, хто в Суми виїхав, техніка в мене побита, по кущах стоїть, де порозтягували. Часть те, що живіше, тут Краснопілля аж.
Ну, оце такі у нас дружна вулиця, це прибігли допомагати. Вони вчора вечором ще зразу схватили, коли я позвонила, це ж дуже довго було ждати 100, 101, і вони самі загасили, носили воду від сусідів відром, і таке загорання там було, вони самі загасили. А тепер утром сьогодні всі прибігли, це такі дружні.
Брати, да?
Ми тут живемо 20 років, відкрили магазин, щоб для людей було все. Того, що ми від центру дуже далеко. Ну, оце такі нам <laughs> брати в кавичках таке зробили. 1,5 року убили нашого онука. Молоденький хлопчик, він похоронений на Баранівському кладовищі на Алеї Слави Богданчик Маслов. Нам ж такі плани були, що зробити тут алейку, і в честь його висадити туйки. Ну, а тепер будемо щось далі думати, якось будемо жити.
Що з будинком зараз там чи можна щось відновити, чи
Нічого не можна. Там все плити попадали, перегородки.
Двері вибиті, все перекошено, і зовсім половина де хата одійшла в ту сторону, там вон велика тріщина.
Та стіна й ця одійшла, і та одійшла.
а де тепер житимете?
Ну, нас друзів багато, десь приютять. Я думаю, що нас не покинуть. Ми будемо, я не знаю, будемо думати щось із чоловіком, може ж таки щось треба. Не хочеться залишати цей такий куточок без магазину. Я дуже вдячна моїм усім сусідям, усім людям, що вони так все
Допомагаю.
згуртувалися і нам допомагають.